А до нас в продаж поступає ось така Рено Зое, 2021 рік, 52 кВт батарейка. На пошкодження тут непогані, тобто відкриваємо цей, все чітко. Вон стійка ціла, поріг цілий, все добре. Вон стрільнула подушка і ремінь, але дивимося на приборну панель. І в нас тут 22 тисячі 14 кілометрів пробігу на автомобілі. Ось такий він по салону. Давайте глянемо його далі по кузову. Тобто двері потрібно замінити в колір. Все. Все по автомобілю добре. Відкриваємо багажник. У нас в багажнику зустрічає зарядний пристрій автомобіля, а також ось як ми можемо зауважити, цей швидкий шиномонтаж, тобто компресор та рідина для того, щоб закрити прокол в шині. По цій стороні автомобіль абсолютно цілий. Все чітко, все працює, і ціна на такий автомобіль буде в описі відео.